Колись я вам проводила такий майстер-клас, розказувала, що є така американська компанія MetLife, яка існує в ста тридцяти країнах світу. І я, і ви зацікавлені в тому, щоб кожен з нас і кожен з тих, з ким ми живемо, працюємо, кого приймаємо на прийомі, в складну життєву ситуацію, по-перше, не попав, а якщо він в неї попадає, щоб ця людина була застрахована і хоча б щось отримала від страхових компаній на лікування і на реабілітацію.
Всім доброго дня. Мене звати Микола Виговський. Я є офіційним представником компанії MetLife в місті Кам'янці-Подільському. Чому я сьогодні прийшов до вас? Причини дві. Причина перша. Почавши займатися страхуванням життя, я зрозумів, що більшість людей поняття не має, що таке страхова медицина. Більшість людей поняття не має, що вона е, може існувати в Україні. Більше того, е, не знає про те, що вона вже досить давно існує в Україні, можливо, не в такому форматі, як ми її звикли бачити, наприклад, в Сполучених Штатах, в західних країнах, ось, але тим не менш. І друге, е, більшість людей, на превеликий жаль, не знає, що таке профілактична медицина. І знаєте, коли я мав зустріч з Тетяною Юхимівною, попередньо домовляючись про те, аби я зміг сказати буквально пару слів вам, ми з нею обговорили цифри, я назвав цифри із відкритих джерел стосовно статистики онкозахворювань дитячих. І ви знаєте, Тетяна Юхимівна сказала мені взагалі жахливу річ, статистика по онкозахворюванням дитячим тільки за останні роки в Україні збільшилась в два рази. В два рази. В рамках своєї професійної діяльності, постійно зустрічаючись з людьми і розповідаючи їм про те, що вони можуть захистити своїх дітей, і не лише від хвороб, а і від того, що у випадку сирітства дитина зможе реалізувати якісь свої е, мрії, так, свої сподівання, намагання, бо, ну, мені здається, кожен з нас, будучи е, батьком, будучи мамою, так, він е, має, має якісь мрії стосовно кращого життя, не, не такого, як в нас з вами, да, не в таких сірих буднях, не постійно в якихось передрягах, в якихось негараздах, там, я не знаю, але ми хочемо давати нормальну освіту, ми хочемо своїм дітям давати е, нормальне життя, нормальне майбутнє, нормальну роботу. Хто це зробить за нас? Відкрийте, будь ласка, там е, за нагоди свої телефонні, е, телефонні книги, просто перелистайте, подивіться, хто би зміг, окрім вас, надати нормальну освіту вашим дітям. Держава? Хтось відправить за кордон ваших дітей навчатися, можливо, хтось для ваших дітей придбає квартиру, хтось для ваших дітей зробить нормальне весілля. Хто? Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року тридцять дев'ять тисяч, ви просто вдумайтесь на секундочку, тридцять дев'ять тисяч триста людей загинуло внаслідок нещасного випадку. тридцять дев'ять тисяч триста людей. Це говорить про те, що кожного дня гине дев'яносто п'ять людей. Хоче, не хоче. Ну, я уявляю, я б не хотів би точно бути на місці цих людей, але е, уявляючи, що в них може бути в голові, навряд чи вони ходять і думають, я можу загинути, я можу загинути, саме ці люди гинуть, правильно? І гинуть, ну, абсолютно, абсолютно різні люди в абсолютно різних ситуаціях. Яким чином ми б могли е, захистити майбутнє, майбутнє, так, е, нашої родини і наших дітей? Буду вам говорити про страхування життя, буду вам говорити про довгострокове страхування життя. Е, можливо, хтось вже це чув, можливо, це хтось чув від, е, в тому числі, так, Тетяна Хіміна вам про це розповідала. Можливо, ви не зовсім зуміли розібратися в тому, бо то було для вас нове, можливо, то було страшне, але в цьому немає абсолютно нічого страшного і нового, бо в світі це вже існує більше ста п'ятдесяти років. Майже двісті років в світі існують лайфові страхові компанії, які страхують життя і здоров'я своїх клієнтів, які є інструменти інвестицій приватні. Да? Бо коли ми говоримо про інвестиції, то ми звикли це слово чути від кого? Ми їх звикли це слово чути від якихось наших можновладців, з телевізорів, хтось десь інвестує. Чому ми з вами не можемо інвестувати, скажіть, будь ласка? Чому для середньостатистичного американця доступно більше десяти інструментів інвестицій персональних? Десь в акції, десь в, я не знаю, там депозитарні програми, пенсійні програми, поліси страхування накопичення життя. Чому ми з вами цього не знаємо, чому ми з вами цього не робимо? Ще раз, будь ласка.
Ще дітям треба розказувати, скільки про ціну ще треба говорити. Не тільки про доходи бюджет, а скільки йде з бюджету, скільки кросовочка стоїть, скільки хлібчик.
Е, абсолютно, абсолютно. От саме про це я вам і говорю. Так? Тобто дитина повинна знати, що е, той папірець, який йому дали, в еквіваленті п'ять гривень, десять гривень, так? Що за нього можна купити, що за нього можна придбати, чому, чому ось так, але, а, а не чому ось так. І я вас запевняю, якщо в нас, починаючи з самого дитинства, з самого дитинства, ми будемо прививати своїм е, діткам фінансову грамотність, в нас не буде проблем з банками, які банкрутують. Люди не будуть нести свої кошти туди, де їм обіцяють золоті гори. Люди, які вміють рахувати, люди, які розуміють, як працює, наприклад, там навіть якась маленька економічна модель у, в рамках сімейного бюджету, вони будуть допускатися значно менших помилок. Тому, повертаючись до теми е, страхування, страхування, так, хтось, можливо, вважає, що це до цього ще дуже довго в нас, да, так як в Сполучених Штатах. Ось, але я мушу зазначити, що Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року в Україні вже починає впроваджуватися страхова медицина. Вже починає. Я не знаю, чи ви про це чули, чи ви про це не чули, але наш е, перший віце-прем'єр-міністр Павло Розенко вже заявив про те, що це відбудеться, і страхова медицина у нас буде цілком і повністю впроваджена з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік.
Шановні колеги, Микола з першого разу, з першого нашого знайомства мені став дуже цікавим і близьким, тому що він сьогодні говорив про ті речі, про які ми з вами говоримо постійно. Він не лікар, він не має медичної освіти, але це просто розумна людина, яка має певний багаж знань, яка дуже конкретизує проблеми. І от те, що сказав Микола тільки що три проблеми, які сьогодні існують, я іншими словами виклала в доповідь, щоб сказати, чого сьогодні не вистачає. Ну, всім нам і школі. Починати ж треба зі школи. От він про це сказав. Тому я з великим задоволенням буду зустрічатися з цією людиною, бо він дуже розумний, він бачить навіть зверху от якось так те, чого ми тут знизу не бачимо. А я вдячна от за ті коротенькі слова, що він сказав. Воно всім нам повинно дійти. Ну, ну нас тут скільки? Ну нас тут шістдесят-сімдесят чоловік. А пацієнтів нас двадцять тисяч, а їх батьків, а разом стотисячне місто. І може ми дійсно щось разом зробимо добре для людей.
Обов'язково.
Дякую.